Виконуємо номер 533 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дві сторони рівнобедреного трикутника дорівнюють 5 см і 11 см. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. В умові задачі нам не сказано, яка саме сторона основа чи де бічна сторона 5 см і 11 см. Тому розглянемо випадок, нехай основа 11 см, це буде перший. Основа рівнобедреного трикутника 11 см, а бічна сторона 5 см. Перевіримо існування такого трикутника. Ми знаємо на рівність трикутника, що кожна сторона трикутника має бути меншою за суму двох інших сторін. Якщо бічна сторона 5 см, то і інша бічна сторона буде також 5 см, бо в нас трикутник рівнобедрений. Тому додаємо 5 і 5, у нас виходить 10, а основа у нас 11. Тобто отримали знак більше. У нас сторона трикутника більше, ніж сума двох інших сторін. Такого трикутника не існує. Запишемо. Отже, рівнобедреного трикутника, у якого основа 11 сантиметрів, а бічні сторони по 5 сантиметрів, не існує. Розглянемо другий випадок, коли у нас тепер буде основа 5 см, а бічні по 11. Основа рівнобедреного трикутника 5 сантиметрів, а бічна сторона 11 сантиметрів. Перевіримо існування такого трикутника. Отже, у нас 11 і 5 додати 11, бо бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні. Тепер сторона трикутника у нас менше, ніж сума двох інших сторін. Такий трикутник існує, тому знайдемо його периметр. Периметр дорівнює. Це у нас буде 11 додати 11 і додати 5. Маємо 27 сантиметрів. Записуємо відповідь 27 сантиметрів. Номер 533 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.8 із підручника «Математика 7» виконано.